Десять днів тому російська авіабомба влучила в будівлю Держпрому в Харкові.
Угу.
Знищений цілий під'їзд пам'ятки архітектури, яка охороняється ЮНЕСКО.
Погано охороняється, що й казати. А саме сьогодні минає дев'яносто шість років відтоді, як Держпром був відкритий на площі Свободи. Перший український та європейський хмарочос у стилі конструктивізму.
Ворог вкотре намагається знищити нашу культурну спадщину, адже розуміє, що вона є фундаментом нашої національної ідентичності.
Чому архітектура – це не просто стіни і дахи, розповість Дмитро Слівний у книжковому огляді.
Вітаю! Я Дмитро Слівний і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Сьогодні поговоримо про неймовірний світ архітектури. Архітектура почалася тоді, коли первісна людина обережно поставила один камінь на інший. Хоча ні, ще раніше. Спочатку були кістки мамонта, складені разом у формі купола. Таку споруду кияни та гості столиці можуть побачити у природознавчому музеї. Так ось, книжка «Коротка історія архітектури», яку я тримаю в руках, це доступний і лаконічний путівник у світ архітектури від британської художниці та вченої історикині, яка спеціалізується на історії мистецтва і архітектури С'юзі Годж. Якщо ви зараз мимоволі подумали, ну архітектура, ну будівлі, ну різні стилі, нащо про це читати? Але в короткій історії архітектури авторка приділяє увагу як величним спорудам, так і менш відомим, але важливим будівлям. Наприклад, є у книзі і Андріївська церква, як приклад стилю барокко. Збудував її італійський архітектор Франческо Растреллі у вісімнадцятому столітті. Є і Золоті ворота, парадна брама середньовічного Києва. І через всі ці різні приклади Годж показує, як архітектура відображає культурні, соціальні і технологічні зміни в історії людства, дає можливість зрозуміти та оцінити світ, побудований навколо нас. Дозвольте прочитати вам невелику цитату. Щоб якось описати будівлі, споруджені в гармонії з ландшафтом, Френк Ллойд Райт упровадив термін «органічна архітектура». Наприкінці свого життя, характеризуючи цей архітектурний напрям, він казав: «Я хотів би, щоб архітектура була вільною, я хотів би бачити архітектурні споруди, які належать тому місці, у якому вони розташовані. Вони мають прикрашати ландшафт, а не спотворювати його». Райт вважав, що архітектура повинна бути продуктом місця і часу, тісно пов'язаним із певною ділянкою, а не копією якогось нав'язливого чи штучного стилю. З тисяча дев'ятсот восьмого року він створив будівлі, які неначе спонтанно поставили в навколишнє середовище. Такий підхід до будівництва, що також свідчив про повагу архітектора до японської культури, відображався у виборі матеріалів, форм і кольорів.
Хочу відмітити, що видання ілюстроване численними фотографіями дуже високої якості. Надрукована книга на висококласному плотному папері. Її приємно розглядати і тримати в руках. Однак через обмежений обсяг деякі теми розглядаються поверхнево. То й не дивно, важко охопити на двохсот тридцяти сторінках і давні великі піраміди, і сучасні високотехнологічні хмарочоси. Проте книга є чудовим стартом у цікавий і захоплюючий архітектурний світ. На цьому все. Дякую національній книжковій платформі «Yakaboo» за надані книжки. Борімося, поборемо.